Буквально декілька годин назад Російська Федерація завдала ракетного удару по місту Білгород-Дністровський, і дві ракети потрапило в ліцей, шкільний заклад. Там вчора був випуск, було дитяче свято, діти прощалися з школою, і зараз там одне зруйнування, є поранені десятки людей, і ми віримо в те і просимо Господа, щоб не було загиблих. Отак у нас одна ракета потрапила в наш кафедральний Преображенський собор, і тепер ми його потихеньку реставруємо. І весь час вони говорять, що вони лише по військових об'єктах б'ють, по своїх телеканалах показують. І це благословляється церквою, це благословляється патріархом, благословляється священниками. І вони кажуть, що вони звершують свою місію. Ми говоримо, люди, говоримо, що це неправда. І ми призиваємо до холодного розуму. Звільняють Донбас. Кожен день під ноль стираються села, райони і міста. Раніше там жили сотні тисяч людей, мільйони людей жили. А тепер вони виїхали, тепер вони лише залишилися без домівок, без життя, без дітей, без свого життя та здоров'я. Який це жах, дорогі православні християни, який це жах взагалі коїться. Призиваємо всіх вас допомогти людям. Внизу ми залишаємо реквізити нашого фонду, номер телефона, там наш отець Рустік, священник благочинний, дуже добрий батюшка. Ми обов'язково допоможемо сім'ям, які зараз постраждали. Внизу вся інформація, будь ласка, розповсюджуйте, говоріть. Ми не будемо про це мовчати. Ми служимо Господу, який сказав не вбивати і не робити нікому ніякого зла. Наші співчуття всім постраждалим від ракетного обстрілу в Білгород-Дністровській. І ми молимося за мир, ми молимося за те, щоб війна закінчилась, і віримо в це. І засуджуємо всю цю агресію, засуджуємо всю цю війну. Спочатку і назавжди так буде.